Привіт усім, це знову Minecraft, і це моя нова карта. Як бачите, оцю карту я вже завершив. І пограємо давайте іншу карту, яка називається Spellbound Caves, або Зачаровані печери, або Приголомшиві печери. Це карта із серії Super Hostile, або Hostile. Super ворожі карти. Отож, це карта така. Ха-ха. Все те саме правила, карта зроблена Vechzом. Респект. 10-та його карта. Отож, правила ті самі. Знайти шерсть, все те саме, не можна і крафтити, тільки знайти. Будемо використовувати складність рівня нормальний. Easy ми потренувались в попередній карті. Тепер пора. Так. Отже. Зі Стонянська Battle Sign, бойова таблиця. Рівень 1. Відкидування 2. Оскільки я знаю, тут повинно бути відкидування 10. Не знаю. А можливо і 2. Не певен. В якійсь карті я бачив таку табличку із надписом 10. Прокачана табличка, чим погано. Так, далі. Далі, далі. Тут розказано, де я. І багато дуже зон. В цій карті, так, я знаю. Північ, південь, захід, схід. Яка різниця? Це важливо. Ще одна скринька, круто, меч, штанішки, смолоскип, камні. Каміння. Окей. Каміння знадобиться. Кріпер, ендермен. Зброю до бою. Так. Треба спочатку оглянутися. Так, он там я помітив дерева. Дерева мені знадобляться. Краще не бігати зараз, щоб не витрачати голод. Коли я бігаю, я голодаю. А померти від голоду я не хочу. Ви бачили, я добув дерево. Цікаво, який шанс того, що з цього листя випаде саджанець. Не дуже великий, але ж є. Так. Да. Небагато. Такий же самий шанс, як і з цієї трави випаде зерно. Теж невеликий. Але super прогрес є.
Є. Як бачите, тут немає трави, тому навіть якщо у мене буде кістка і кістяна мука, я не зможу ще виростити трави поверх цього. Тому то це все зерно, яке в мене є. Поки що воно побуде тут, бистренько. Скрафтити верстачок. Я зробив верстак. Achievement. Так. Камні, тобто кругляк, як ми його переклали. Кирка. Кирка і меч. Кирка і меч. Зомбі. Так, там все ще день. Зомбі, зомбі, тварюки. Так. Звідси має бути вихід. Так, ось там він. Тобто це не вихід, а це данжен. Перший. Бо данжени в цих картах позначаються ось такими шнягами. І у мене немає джерела світла, у мене є два факели. Один glowstone. Ха-ха. Зомбі. Так, хто стріляє? Скелет. Взяти його. Так, вже пруть звідти тварюки. Ого, а на нормальному рівні складності грати важко. Скажу я. Так, це я зробив правильно. Треба було набрати з собою блоків. Але нічого. Круто. Бойовою табличкою. Наберемо блоків. До речі, ви помітили офіційний саундтрек, доступний для цієї карти. Як і офіційне вугілля доступне для мене.
Так, але я не взяв з собою палиці. Ну це таке. Кому потрібні ці палиці? Якщо можна вбити їх всіх. Я вб'ю вас всіх. I kill all of you. Так, є. Багато монстрів. Багато монстрів, мало факелів. Швидко треба бігти і брати палиці. Так, де моя скриня? Так, що це тут? Ага. Штаня. Штанці. Дуже мало дерева. А дайте мені ще знадобиться дерево. Так, треба вирішити, для чого ще потрібне дерево. Так, ніби не потрібне. Фух, значить. Пішли. Я отруївся. І зомбі зверху. Я тебе помітив. Ти стрибаєш? Стрибай, старий. Окей, йому пофіг. Так, треба зробити щось своїм інвентарем. Якось отак. От. Кріпер. Ого, <laughs> ха-ха. Кльово мочить. Назад, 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 павук. Так. Опа, є. Є. Хтось мене б'є, і зараз хтось мене вб'є. Щось поїсти. Ой, не треба було цього їсти.
А ні, життя відновлюється добре. Той зомбі ще там ходить. Окей, я почекаю, поки в мене відновиться життя. Якщо воно в мене відновиться. Ну ж бо. Давай, паучисько. Шлях відступу є, життів мало. Але треба просуватися далі. Так, тут один зомбі. І ще один павук. Він застряг. Там, мабуть. Оу. Що це у нас? Столик для енчентінгу. Окей. Пофіг, забили на вас поки що. Що це світить тут? Ага. Super. У мене є 5 рівнів. Прокачаємо меч. Як це робиться? Дуже багато, забагато, 5 рівнів. Треба вбити або ще когось вбити, або вбити цих павуків, наприклад. Ви і так не зможете сюди зайти. Так. Кріпер. Поки що він мене не бачить. І тут, здається, безпечно. Отже. Вау! Алмазний нагрудник. І я не хочу, щоб сюди хтось зайшов. І драбина, коротше, вау. І там, мабуть, є спавнер павуків, бо вони дуже дивно лізуть звідти. Так, ага. Potion Low. Зілля. Відновлення, швидкість 2. Швидкість, миттєве зцілення. Миттєве зцілення. Ха-ха. Відновлення. Що взяти? Regeneration. Окей.
Перекусимо. Так, все-таки треба прокачати якось меч, але спочатку треба глянути дошки, камінь, кирка, камінь, верстак. Є. Палиця, камінь, цілий меч. Новенький. Поки що це залишу. От так от павуче око можна з'їсти. Воно зразу шкодить, але потім повертається. Шостого рівня. Оу, щойно був, прогавив. Є. Відкидування 1. Нормально. Все, можна назад. Так, тільки це лайно викинути, а суперський меч на відкидування. Ого! Непогано. Super, кріпер. Дякую тобі. Ти вбив їх всіх. Тільки зараз я не певен, що зможу вилізти. А тепер мій шлях відступу більш-менш нормальний. Все одно придеться стрибати. Так. Сходи. Угу. Окей. Пішли далі. Так. О, super. Paladin's Blade Inside. О, Inside я не знаю, привиділось. Dawnbringer. Коротше. Меч. Вау. Кара 3, продуктивність 3. Ну все, з цим мечем я повинен бути непереможний. Так. Раз. <laughs> Не треба.
Кнопки. Десь були кнопки. Ей, чому він не мочить більше з першого разу? Чорт. Див, він тупо не може попасти в мене. Ха-ха, маєш. Так. Хто тут у нас? Зомбер. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Стоп, стоп, стоп. Назад, назад. Назад, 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 назад. І додому. Доки не здох. Фух. 4 зомбі — це багато. Ага. Це якось так робиться. Відновлення. Ну, бо відновлює моє життя. Аба. Окей, можна бігти. З першого разу. Тут був кльовий меч, і він у мене в руках. О! Yes, і бистренько тикнути факел. Опа. Гадаю, що готово. Палиці, палиці, палиці. Нема палиць. Нема факелів. Значить, йдемо за факелами. Наверх. Всього два. Так, з'їмо око. Так, це мене б'є око, а не... Чорт, приходиться їсти різне лайно. Вугілля. Yes. Хвилинку. Чомусь музика зупинилася. Зараз я це виправлю. Так, все. Я так увлекся, так сказати, картою, що і не помітив, що музика зупинилася. Зайве лайно не потрібне мені. Блоки нехай будуть. Якась би їжа, хоч якась. А чом би мені? Окей, не треба, значить. Ні, все-таки. Ага. Звідки ти вийшов? Значить, тут темно. Вау.
Так. Я вирішив, що це зараз треба застосувати. У мене вже знову п'ятий рівень. Оп. І я думаю, що розвалити один з них. Треба бути уважним. Ще декілька рівнів. Ну нічого. Униз і в бій. Така епічна страшна музика. Ой. Так, тобі достатньо освітлення? Бо мені хватає. Опа. Я помітив це. Оп. Дві кнопочки, ненавиджу кнопочки. Хоча, чому їх ненавидить? Ха-ха. Нічого немає. Оце і все. Перший данжен. До речі, redstone. Попередню карту я пройшов всю і не знайшов жодного шматка редстоуна. Ха! Вони ж такі беззахисні. Але нічого. Так, тому зараз я візьму redstone. І що тут у нас на голодний шлунок? Вовна! Wool! Шерсть. Як не називай? Як не називай? Перший данжен шара, халява, кльовий. І я заберу ці штуки, не знаю чому. Отже, зараз я перевірю, скільки пройшло часу. Ще один. Ще один. Але спочатку я впораюсь з цим скелетом, якщо зможу. Аба, є. Так, це спаунер скелетів, значить, все-таки десь він заспавнився, хлопець. Тут мало освітлення. Так.
Окей, шерсть. Зомбі. Все, здається, безпечно. Так, ще це мене нервує. От так от. Отож, зараз перевірю, скільки триває відео, і повернусь. Так, отже, вже достатньо довгенько. Я думаю, що повернусь ще наверх і подивлюсь. Так, все-таки, перед тим, як піти і подивитися, що на вулиці, я забацаю оцю суперську броню. Вау, зразу 6. Захист 1. Нормально. Вау. Головне не здохнути з нею. Звідки ти прийшов, друже? Звідки звідти твій друг? З вулиці. Я вгадав? Я вгадав. Так, і от я знову на дворі. Сонце... То не сонце, то хмара. Окей, бистренько вибіжимо. Ех, кожен моб мені дуже потрібен, адже зайві очки досвіду мені не завадять, так само, як і оці каміння. До речі. Отож, ось така от карта. Вона... Оу. Вона мені буде проходитись важче, я гадаю, адже я вже буду грати на середньому рівні, можливо, колись і до важкого доросту. Оглянути би місцевість, тут якась вода. Кріпер щойно заспавнився, наче все ще достатньо темно. І знову з висоти погляд. Так. Можна попробувати вилізти на гору, наприклад, цим водопадом. Можна назад вернутися, там влаштувати базу. Так, звідси я не бачу ніяких виходів. Єдиний вихід — це вилізти десь ось на цей балкон. Або аж на той вверху. А музика просто страшнюча. Отож, це були печери страшнючі, зачаровані.
Ох, чорт. Цей світ, коротше, відкривається. Немає сенсу йти нагору, тому що залізти з гори знову вниз кудись буде неможливо. Так написано, так каже автор. Я гадаю, є сенс йому вірити. Штанці. Так, тут штанці. Опа! І я на вершині світу. Поки що. Дякую за увагу. Ху! Ху. Хо. Бувайте.